Яка твоя улюблена марка авто?
Рам Додж.
Рам Dodge?
Ніхуя собі, блядь.
Дивись, є 5 марок автомобілів. Якщо ти вгадуєш 5 марок, отримуєш 300 гривень.
Домовились.
Що це за перша марка?
Ягуар.
Все вірно. 100 гривень плюсується в карман. Що це у нас за марочка?
Лексус.
Lexus. Ще 50. Наступна марка у нас.
Порш.
Ти машину водиш, да?
Я люблю машини, но права є, але я не вожу.
Ну, але це тільки поки.
Я не маю.
200 гривень в касі. Що це за марка?
БМВ, ну що так слабо?
Щось так слабо. Без шансів, без шансів. 250 гривень дами зробили. І остання марка.
Ну, здається, Ламборгіні.
Ламбергамбер.
А ну, хорошо подумай. У Lamborghini бик.
Да.
А тут у нас що?
Ну що, або Бугаті.
Пагатата.
Я не знаю, оце вже я не знаю.
Нещодавно був фільм на цю тему. Форд проти кого? А ну, Італія.
Я не знаю. Я знаю цю марку, але я її просто забула.
Забули про це? Я вам трошки.